Ось закінчив я цю роботу, значить, кабелі всі сидять. Навантаження, ось це фактичне навантаження знизу перемикача. Далі ця одна лінія пішла на перемикач, і тут друга лінія пішла на перемикач. От тут так, як, скажімо, як було, сильно ми нічого не змінили, а цю сторону то там в землі кабелі, все як має бути. Залишилось, значить, тільки трансформатори струму ще під'єднати, я їх поки закрутив, під'єднати до цього, до лічильника. І ці на заземлення посадити. Ну і все, ніби так все. Ага, і ще один етап. Оцей кабель ще фактично потрібно теж в розріз поставити трансформаторів струму в цьому щиту. Там буде теж облік на цьому кабелі. Ще один етап, все. Кабелі 150, трансформатори струму 600 на 5, перемикач 600 А, 630. Комплектні гайки, болти, шайбочки, шайби контактні. Хороша штука. Шинував я там шиною мідною на 600 ампер. Хоча можна було і менше, бо фактично кабель на двох сидить на клемах, тобто половину зразу через блок-контакт струм йде. Ось така робота вийшла.